Попередження і навіть застереження для тих, хто не п'є воду чи п'є її мало. Якщо ви мало п'єте води, еритроцити в крові злипаються стовпчиком.
У человека очень густая вязкая кровь, из-за этого запредельно повышенное давление. Почки не справляются с выведением мочевой кислоты, вот это кристаллы мочевой кислоты блестящие. Достаточно серьезные проблемы с печенью, признаки жирового гепатоза. Закисление крови максимально, очень маленькие лейкоциты, просто малюсенькие, потому что нет кислорода, щелоч-, щелочности нет крови, условий нет для того, чтобы эффективно лейкоцит работал. Грибковая инфекция, вон клеточка такая измененная. Много бактерий. Почечная недостаточность, почки не справляются, кровь не может двигаться через почки, тяжело очень сердцу, запредельное давление, сахарный диабет, холестерин повышенный. И запредельные цифры, все показатели крови просто зашкаливают. Там мочевина, мочевая кислота, холестерин, сахар. Но, естественно, сил нет. В больнице капельница прокапывает. А надо пить воду, надо промывать почки, надо улучшать отток желчи, надо убирать бактерии, восстанавливать микрофлору в кишечнике. Вон какой лейкоцит маленький-маленький, кое-как он двигается, еле-еле-еле как передвигается, раздвигает клетки, но ему очень тяжело жить.
Ось звідки і суха шкіра, і втома, і дратівливість, і головний біль, печія, підвищений тиск, проблеми з нирками, жовчним та суглобами. Крайній ступінь зневоднення – це гіпертонічний криз, інсульт та інфаркт. Чи правильно, що людині достатньо вісім склянок води на день? Давайте порахуємо. вісім склянок по двісті мілілітрів – це тисяча шістсот мілілітрів. Скільки ж ми витрачаємо води на день? Рахуємо. чотириста мілілітрів ми витрачаємо під час дихання. Пам'ятаєте ці хмарки пари, коли говоримо на морозі? шістсот мілілітрів випаровується з поверхні шкіри. вісімсот — тисяча триста мілілітрів виділяється із сечою, двісті – з калом. І ще частина води витрачається на слизні залози. І не тільки тоді, коли ми плачемо, а постійно, щоб змочувати очне яблуко. Разом набігло вже дві літри. Це ми ще не рухались, не спітніли у спеку, не ходили на тренування чи танці. А ще не брали до уваги вік, стать, вагу, характер харчування та фізичні навантаження протягом дня. Тепер подумайте, якщо ми в день п'ємо води менше, ніж втрачаємо, як почувається наш організм? Вас не дивує, що він досі живий? Адже для багатьох випити навіть одну склянку води, не чаю, не кави – вже подвиг. Тому також дуже важливо пам'ятати про якість води, знати свою норму води щодня і щодня пити скільки, скільки потрібно саме вашому організму. А це тридцять мілілітрів на один кілограм живої ваги. Влітку збільште норму води до сорок мілілітрів.
І не просто технічну рідину пити, бо наша вся вода – це мертва вода, вона не несе в собі нічого корисного. Я це так називаю нашу воду мертвою, просто технічною рідиною, тому що вода має нести в собі декілька поживних речовин. Це і мінералізація, і пе аш, і структура води, і поверхневий натяг. Щоб пити правильно воду, в народі називають живу воду. Я збагачую її ось таким коралом і вживаю цю воду на щодень. Якщо вам цікаво, як отримати в домашніх умовах отаку правильну воду, а також, якщо є у вас потреба в очищенні організму або очищенні кишківника, переходьте за посиланням і записуйтесь на консультацію. Також там є результати та відгуки людей, які проходили зі мною очищення організму.